Ти будеш шокований, який краш-тест пережив цей годинник. Півтори години різних ударів і все рівно продовжує працювати навіть після такого. Тож точно додивись до кінця. Рекомендую. Це годинник HARDY A K п'ятдесят два, представлений у срібному та чорному корпусі, якісний сталевий браслет та додатково в комплекті каучуковий ремінець. Модель функціональна та енергостійка, але найголовніше подивитись, що він витримав. HARDY з водозахистом п'ять атмосфер, тож може знаходитись довго у воді, йому це не страшно. Функція ліхтарика дійсно зручно. Захист скла Gorilla Glass четвертого покоління, так вказує виробник, а я перевірю. Додамо ще ножа, відразу кажу, дряпали п'ятнадцять хвилин. Протираємо і бачимо, що дійсно гарний результат. Корпус повністю зі сталі та, по ідеї, ударостійкий. Перевіряємо. Друзі, відео з молотком знімали тридцять хвилин. Я хочу, щоб ви детально подивились, він мене вразив. Всі, хто пише, постав на стіл та вдарь, якщо годинник слабкий, він розпадеться відразу. Спробуй просто взяти телефон свій в руки та вдари молотком. Впевнений, відразу розпадеться. Для нас головне, як годинник може себе проявити в повсякденному житті. Ну що, шокований від кількості ударів? Так, даємо контрольний і гоп! Скло розбили, але все рівно працює. Перевіримо сам корпус та кнопки на корпусі. Все працює, не відпало. Наносимо додаткові удари. Так, як бачите, кнопки працюючі, тож все окей. Так, нарешті відійшла задня кришка, дуже якісно все закріплено. А годинник все рівно працює. Після води, як бачите, немає взагалі конденсату. Дуже мене вразив сам матеріал корпусу. Після таких ударів гарне покриття, взагалі все на місці. Ну і сам дисплей та процесор, скільки пережив, але працює. Як ти вважаєш, це класний результат для бюджетного смарт-годинника? Я вважаю, що так. А твою думку чекаю в коментарі. Приємних покупок!